Всім привіт, хлопці та дівчата. Новий тиждень, новий день. Я сьогодні не сам, там вон ще є чувак, тут є Денис. До речі, дещо змінилося. Почали трохи більш-менш виходити трюки.
No! No!
Але баланси все ще через сраку. Тому сьогодні треба якось максимально розкататись. Сьогодні ще й дуже тепло, хоча вітер дуже сильний. І я дуже-дуже сподіваюся, що сьогодні щось вийде те, що я давно вже вмію, але те, що я вже забув. Ось, тому поїхали. Ноль. Ще в мене з'явилася ідея зняти чисто по приколу лінію у свіч-стійці, типа робите свої трюки з опозит ногою. Давно не робив таку фігню і мені здається, не зроблю зараз багато чого, але воно виглядає дуже дивно і прикольно, тому поїхали. Я на 100% впевнений, що backwards у мене не вийде, скільки б я не пробував. Тому що я до зйомок його намагався, не виходило. Тому я думаю, сьогодні також не вийде. Це для мене завжди був один з складніших балансів, як і nose manual. Тому якщо навіть щось вийде криве, я дуже здивуюся. Я вже захеканий, це просто піпець. А там молоді катаються, молодий сидить, їм нормально.
Наступний день, наступний тиждень. Ми приїхали на ВДНГ. Салам.
Що, дурний чи що?
Ой-ой-ой. Не варік. Сьогодні ще й субота, ми додумались приїхати, думаємо, тепло, поїхали кататись. Ми не подумали, що субота. Тут стільки самокатерів. Просто жопа.